Наша головна мета сьогодні – це об'єднання всіх українців, незалежно від релігії, національності, кольору шкіри та політичних вподобань. Сьогодні Російська Федерація робить відвертий геноцид. Мета Російської Федерації – розколоти українське суспільство, яке так розколоте на різні протиборчі сторони та табори. Штучно підкреслюю. Бо тридцять три роки українська влада робила все, щоб розколоти українців по історичним подіям, по релігійним, по мовним ознакам та іншим ознакам. Мета одна – щоб ніколи українці не об'єдналися. Ми все одно об'єднаємося. Україна – це наш дім. Це не дім тих, хто зараз при владі. Їх дім – в'язниця, а не воля і ходити по вулицям мирно з охороною. Ми не подаруємо їм це. Ті, хто розколювали українське суспільство, повинні сидіти у в'язниці, я вважаю, шановні українці. Хто це робив? Українські президенти, українські політичні сили, українські політичні партії. Ви всі їх знаєте. І партія регіонів, і об'єднані націоналісти, і блок Юлії Тимошенко, і блок Бойка, і О Пе Зе Же, і блок Ющенко та різні політичні сили. Вони повністю себе дискредитували. Це політичні банкроти. Це опортуністи, які зробили все, щоб українська ідея була похована. Ми, українські радикальні націоналісти, не дозволимо похоронити українську націоналістичну і національну ідею. Незалежно від політичних поглядів, незалежно від політичних вподобань, расового походження, національного, мовного походження, ми об'єднаємо всіх українців до єдиного, єдину націю. Подобається це комусь чи ні, ми зробимо це разом. Але для цього що потрібно робити? Давайте поговоримо про це. Перше. До цього потрібно оволодіти історією України. Прочитати хоча б книжку. Потім прочитати всесвітню історію, щоб розуміти Яка форма політичного устрою в Україні потрібна? Яка форма правління в Україні? Чому нам не підходить республіка? Чому нам не підходить президентська чи парламентська форма управління Україною? Чому нам не потрібен президент та нинішній парламент? Як неефективні органи радянської доби? Чому нам не потрібен такий президент, диктатор? Чому нам не потрібна диктатура чи тиранія? Наша мета – побудувати правову країну, де поважають права людини, громадянина, де нема утисків, де нема політичних переслідувань та вбивств за національною, расовою чи будь-якою ознакою. Всі, хто робить ненависть, це ті, хто нами керує понад тридцять три роки. Чому вони це роблять? Тому що вони заробляють гроші, поки ви між собою чубитесь в коментарях. Вони це роблять вміло. Ще більше скажу, вони з вас сміються, шановні українці. Щодо захоплення церков, я вважаю це неправильно. Стосовно захоплення У П Ц М П, так званого, хочу уточнити, що У П Ц М П юридично не існує. Було два У П Ц. Хто придумав абревіатуру У П Ц М П і У П Ц К П? Журналісти «Української правди» покійного Гонгадзе. Саме вони розпалювали конфесійну міжнаціональну ворожнечу, ділячи українців між собою за релігійною і мовною ознакою, і досі це роблять, підкреслюю, використовуючи символи християнства та інші символи. Їх мета – посіяти роздор серед українців, титульної нації, чистої, вільної. Але ми цього не дозволимо. Хто це робить? Чому ми вам це не дозволимо більше? Тому що ви не маєте на це права. І ми будемо вас зупиняти. Як зупиняти, ми не будемо казати публічно. Ми зупинимо кожного, хто розділює українське суспільство, хто пише доноси. Ми відучимо писати доноси на побратимів на братів і сестер. Ми відучимо українську націю від цього ганебного минулого, радянської доби. Хочу нагадати, що є кримінальна відповідальність по статті Кримінального кодексу стосовно доносу. Тому пропоную припинити всім доносчикам писати в Ес Бе У, чи в Ем Ве Ес, чи куди ви там пишете. Тому що на вас буде написано так само, як і ви на когось написали. Ми відіб'ємо у вас таку дурну звичку писати доноси. Ми збудуємо разом з усіма нами і вами правову країну, де не буде олігархів, де не буде нинішніх нешановних політичних проєктів партій олігархічних, де вони всі будуть люстровані. Ми їх всіх люструємо обов'язково. Ми об'єднаємо українське суспільство. На жаль, ніхто не каже, що воно зараз роз'єднано. Багато хто каже, чому українці не можуть об'єднатися, тому що вони розділені між собою, сваряться між собою. А головні дирижери на Банковій, підкреслюю, заробляють на вас, поки ви між собою чубитесь в коментарях. Може, досить? Може, досить їм платити? Може, досить їх фінансувати? Може, досить платити за них комунальні послуги? Подумайте над цим, шановні українці. Може, досить платити олігархам в офшори? Може, досить спонсорувати їх коханок та їх іноземні рахунки? Може, досить спонсорувати непотрібні псевдонаціоналістичні партії об'єднаних націоналістів, а почати фінансувати нову націоналістичну структуру? Не ті, що існують зараз, нову, підкреслюю. В описі до відео є посилання на цю структуру. Але чомусь вам це не цікаво. А знаєте чому? Я підкреслю чому. Свого часу, свого часу, чому вдалося Бандері об'єднання українців на Західній Україні? По-перше, він був в одній конфесії з усіма іншими українцями.
Мав спільних знайомих стосовно Пласту та в інших організаціях, в яких він перебував. Тому йому було легше. Бандера був боєць свого часу. Він за це сидів, підкреслю. Все своє життя, половину життя він точно сидів. За свої вчинки. І не шкодував про це. Інші кажуть, що там бандерівці погані, що вони там робили погані речі. Підкреслю, знаєте, чому ненавидять так Бандеру? Тому що він перезаснував державність Павла Скоропадського з печаткою і підписом. Ось за що так ненавидять Бандеру у світі. Чому так ненавидять Бандеру російськомовні? Тому що вони не хочуть слухати правду. Хоча нема російськомовних. Це жертви насильницької русифікації. Свого часу, підкреслю, свого часу, моя бабуся, її рідна сестра, підкреслюю, в Одеській області були насильно зрусифіковані, тому що їм не давали працювати в місті Одеса. Чому не давали? Тому що вони розмовляли чисто українською мовою. І не кажіть мені, що не було утисків україномовних в Одеській області. При тому, що Одеська область, підкреслюю, була в більшості випадків україномовна, більш ніж шістдесят відсотків. Меншість, яка сюди приїхала з Росії, підкреслюю, не може диктувати більшості, на якій мові розмовляти. Звісно, ви можете розмовляти на будь-якій, якщо ви розмовляєте російською, китайською, будь ласка. Але це не означає, що хтось може диктувати більшості, на якій мові розмовляти. Чи може більшість вимагати від вас знати державну мову? Може. Але справа в тому, що за тридцять три роки російськомовні не перейшли на українську мову чомусь.
Чому, не зрозуміло. При тому, коли вони перейшли в інші країни, одразу перейшли за два роки, вивчили німецьку, італійську, та, будь ласка, розмовляють італійською, іспанською та будь-якою іншою мовою. Для них це не проблема. А вивчити українську вони не змогли за тридцять три роки. Як це відбувається, я не знаю. Чому? Я думаю, що це лінь. Я думаю, що українізація повинна поглиблюватися в Україні, але не тими методами, які є сьогодні. Я вважаю, як праворадикал, що штрафи за російську мову не потрібні. Я вважаю, що бізнес повинен вести свою діяльність українською мовою на вибір. Але це не означає примус, це не означає писати доноси. Якщо ми творимо правову країну, ми не повинні робити утиски російськомовним. Як колись вони це робили нам, тоді чим ми від них відрізняємось? Тоді нічим. Ми повинні зробити збалансовану мовну політику стосовно поетапного переходу до української мови. Також ми повинні зробити все, щоб не було факультетів іноземних мов у вишах, в школах за наш рахунок. Факультативно, будь ласка, за свій рахунок скільки завгодно, але не за державний кошт. Кафедри української мови і літератури повинні фінансуватися за державний кошт. Іноземна мова в школах і університетах повинна бути прибрана. Російська, англійська та будь-які інші мови. Курси іноземних мов, будь ласка, за рахунок територіальних громад, національних меншин. Хай вони це оплачують. Держава не повинна це оплачувати за свій кошт. Або хай це оплачує Євросоюз, чи Російська Федерація, чи інші національні країни тих національних меншин, які знаходяться в Україні.
Ось про що я кажу. Тому ми об'єднаємо всіх українців, незалежно від мовної ознаки чи політичної, релігійної. Ми обов'язково, шановні українці, об'єднаємося рано чи пізно. Справа лише тільки часу на сьогодні. Тому тисни вподобайку, роби лайки, репости, пиши коментарі. Гнівні чи не гнівні, залежить від вашого настрою. Але знаєте одне, я ніколи не ображаюсь на гнівні коментарі, тому що я не реагую на такі коментарі. Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі. Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на Telegram-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.